The prospect for a military solution to this problem uh, has always been low.
Перспектива військового вирішення цієї проблеми дуже низька. Росія має надзвичайно могутню армію. З огляду на довжину українсько-російського кордону, з огляду на історію, очікувати, що у разі, якщо Росія поставить собі за мету перемогти, низькою є вірогідність, що Україна зможе відбитися.
Russia obviously has a extraordinarily powerful military, and given the length of the Russian border with Ukraine, the history uh, between Russia and Ukraine, uh, expecting that
Але міжнародна спільнота, діючи узгоджено, може підняти ціну порушення засадничих принципів суверенітету і територіальної цілісності.
if Russia is determined that Ukraine can fully rebuff, if in fact diplomacy fails.
І саме це ми робимо.
What I've asked my team to do is to look at all options.
Якщо дипломатичні зусилля проваляться, я попросив свою команду розглянути усі варіанти, а також і те, які інші засоби ми можемо застосувати, щоб змінити розрахунки пана Путіна.
What other means can we put in place uh, to change Putin's calculus? And the possibility of lethal defensive weapons is one of those options that's being examined.
І можливість надання смертельної оборонної зброї є одним з тих варіантів, які розглядаються.
But I have not made a decision about that yet.
Але я ще не схвалив рішення у цій справі.
I've consulted with not just Angela, but will be consulting with other allies about this issue.
Я проводжу консультації не лише з Ангелою, але й з іншими союзниками.